Жодного дерева чи куща, натомість сніг навіть улітку. Провідник Георг Зіхельшмідт знає тут кожен камінь. Це Халті – гірський масив на висоті 1300 метрів на норвезько-фінському кордоні.
Wir stehen hier auf dem finnischen Halti.
Ми стоїмо на фінській частині Халті.
Hier rechts sieht man den Grenzstein.
Ось праворуч прикордонний знак.
Das ist sozusagen der höchste Erhebung Finnland.
Це найвища точка Фінляндії. Але якщо поглянути туди, то бачимо, що там гора іще вища.
Wenn man aber auf die andere Seite guckt, geht es noch etwas hoch.
І це вже Норвегія.
Und das ist Norwegen. Der höchste Berg Finnlands hat sozusagen einen norwegischen Gipfel.
Фінам таке не дуже до вподоби. У цій рівнинній країні, по суті, один гірський масив, і то його вершина розташована на норвезькій території. Дослідник Норвезького картографічного інституту Бьорн Гейр Гарсон вважає, що саме на часі виправити таку географічну несправедливість.
We tried to let the Norwegian government give it as a gift from the Norwegian people to Finland.
Ми намагаємося переконати норвезький уряд подарувати Фінляндії цю вершину до сторіччя незалежності.
Однодумець Харсона – бургомістр цього району Свейн Одвар Лейрос. Саме він написав норвезькій прем'єр-міністерці і отримав негативну відповідь. Мовляв, конституція країни забороняє Норвегії роздаровувати свою землю. Утім, прихильники такої ідеї переконані, що вихід є – це обмін вершини на такий самий за розміром шматок фінської землі.
Die Norweger haben echt viele, viele andere Berge, <laughs> auf die sie laufen können.
Норвежці справді мають дуже багато інших гір, на які вони можуть сходити.
Und von diesem Schotterhaufen hier, auf dem wir stehen, haben die Finnen nicht mal mehr die Spitze bekommen.
А від цієї купи каміння, на якій ми стоїмо, фіни навіть не мають верхівки. Мені здається, це несправедливо.
Also ich finde das schon hart. Die armen Finnen.
Бідні фіни.
Гірська вершина у подарунок стала би прецедентом для цілого світу, символом територіального порозуміння.
Norway also give the Peace Prize, the Nobel Peace Prize every year.
Норвегія щороку вручає Нобелівську премію миру, і ми могли б показати добрий приклад у поводженні з сусідами і віддати Фінляндії цей малесенький шматок землі.
And we could go ahead like a good example on how you can treat your neighbor.
Часу для такого широкого жесту залишається дедалі менше. У грудні Фінляндія святкує сторіччя незалежності. Можливо, все ж таки з новою найвищою точкою.